Унікальні подарунки із глини виготовляють діти вінницьких нацгвардійців до Дня батька. На майстер-клас із гончарства разом із двома синами прийшла Ольга Гороховська. Її чоловік Тарас вже понад 2 роки несе службу у лавах Національної гвардії України. Жінка хоче, аби діти відпочили, адже розлука із батьком дається їм важко.
Такий важкий час зараз, і хочеться, щоб діти хоч трішечки могли відволіктися якоюсь розвагою. Тому ми завжди використовуємо таку можливість, коли нам надають. Тому що діти сумують за татом, вони хочуть, щоб він частіше був вдома.
Дозвілля у художньому музеї влаштувала для малечі та їхніх мам Нацгвардія. Кажуть, важливо підтримувати родини, які чекають своїх героїв вдома.
Такі своєрідні обереги для наших хлопців ми вирішили виготовити власноруч їхніми дітками. Вони їх зліпили з невеликого кусочка глини, сформували, розім'яли, вклали любов, натхнення, свої там побажання, хто що надумував, якраз вони зробили ці витвори і презентують їм якраз в неділю.
Презенти діти виготовляли протягом години.
Мені сподобалося медвідя. Робив ніжки, голову, хвіст. Я заберу ведмедика додому та подарую на День тата.
Загалом у майстер-класі взяли участь 20 діток та їхніх мам. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».